Друзі, коротеньке відео, але нам потрібно це зафіксувати. І так, Синявська Лазаренка Ганна Андріївна була керівником відділення банку, потім працювала в міськвиконкомі заступником начальника відділу фізичної культури. Ну, а потім, як усі, збігла до Скадовська з орками, далі її історія для нас не цікава. Тут цікаве інше. Бачили? Заступником начальника відділу фізичної культури. Тобто, 100%, що в них були справи з керівництвом тієї Херсонської ДЮСШ, про яке дуже багато відео в мене записано і на Ютубі, які роками грабували херсонські шахи, коли приходили на турніри, платили внески, ці внески йшли невідомо куди, хоча були і спонсори, хоча була і підтримка ось від відділень при міськвиконкомі та облраді, тобто обласний спорткомітет, місцевий міський спорткомітет, все це давало кошти і на суддівство в першу чергу, але і люди взагалі були на своєму робочому місці, тобто вони отримували за свої дії тройну оплату. Перше – зарплата, друге – від таких спортуправлінь, і третє – забирали внески шахістів. І що я хочу сказати? Звісно, що керівництво ДЮСШ працювало з ними, співпрацювало. І можна ж сказати, знаєте, як зараз і Хорошавіна, і Новіков, вони себе показують як політично постраждали. Але цікаво, що при орках вони працювали до останнього, до вересня місяця. І якби Іжнін не так не забажав стати директором, то вони би й далі би працювали би при орках. Але чомусь Іжніну хотілося поставити їх на місце, він став директором і їм довелося уйти не через орків, як вони нам зараз брешуть, а через те, що Іжнін їм би міг, як вони думали, мститися. Тобто вони ж все життя Іжніна та інших тих тренерів, які були їм неугодні. Вони їх притискали, вони над ними знущалися. Короля взагалі бив Новіков, але тут, <laughs> можливо, Новіков і правий, але не в дитячій, звісно, ДЮСШ це потрібно робити. І, звісно, не потрібно його було тримати на посаді, короля, з його великою любов'ю до дітей. Ну, за орків, я бачу, там усі вони орків любили.
Так ось, друзі, знаєте, воно якось, ми вже про це казали, якось так цікаво трапляється, коли вони усі ці гівнюки, вони разом, якось так разом, разом, і вони поруч, звісно, знаходяться. І президенту тієї федерації, якою підписан договір з міськвиконкомом, з спорткомітетом, Віталька Богданов. Він же ж теж мав деякі справи. І де той Віталька? Кажуть, що бачили у Херсоні, що приїхав там щось фотографував, щоб <laughs> якусь схемку провернути. А так втік, аж його чути не було. І коли шахи забирали в Херсоні, і все збіжав. А що ж таке? А що зараз? Є можливість щось прокрутити? Появились цікаві комбінації? Так же ж працювати ми не вміємо. Я вже казав, коли казав про ФШУ, ось керівник Херсонської обласної шахової федерації, одної з Херсонських обласних шахових федерацій, який створив свою федерацію на базі партійних списків, тоді ще БЮТ, потім він до Королівської перейшов Наталки, дуже йому подобалась ця партія, так? Звісно, вона зовсім така патріотична партія, да, у якій був Віталька, а йому якби гроші, знаєте як? Що вам краще, тьотя Сара, що вам краще? Секс або гарячий мужчина, або гарячий чай. Мені все рівно, мені аби спітнити. Так ось і тут. <laughs> Йому все рівно. Так і я вже казав, що Федерація шахів і байдуже, що на ньому, да, закрита, але закрита умовно. Умовно засуджений був Віталій за розкрадання коштів, бюджетних коштів. І Федерації шахів України на це все рівно. Ну, звісно, в них Грановський був, який засуджений заочно українським судом за розкрадання бюджетних коштів. Тобто у Федерації шахів України там все добре. Бачите, як вони кучкуються? Читери, зрадники, вони всі десь поруч, вони всі між собою комунікують. Друзі, ну ми зафіксували, так, бачимо, з ким контактували і Федерація Богданівська, і клубні Хорошавіна, Новіков, Німіч та їх директора, то взагалі ставлениця Сальдо, яка була багато років директором, то вже потім її підміняла там Хорошавіна у зв'язку з декретом. Бачимо, що там такий гнойник, друзі. Сподіваюсь, ми колись ще до цього доберемося. Все буде Україна.